Шоста частина посилки з Німеччини 56 кг від Танюші. Дивіться, які свічки, неймовірні свічки, то моя любов. Я вам казала, мені дід Нестер з самого маличку. Ще тоді, в 80-х, взагалі тих свічів не було, тільки оці воскові. А він мені привозив, де він їх знаходив, завжди привозив свічі. Дивіться, яка краса. А аромат який. Дякую, Танюша. А ось, ну вже була розпаковка, там такого ванільного кольору роза. Дивіться, так, ви не представляєте, як вона пахне. Танюша, дякую, щоб у десятки разів, в тисячі разів було вам більше кошт прибуло, чим ви мені послали посилку. Ви що, 56 кілограм я вже п'ятий день розпаковую. Так, далі дивимося. І тут щось повишена лахматость є. <laughs> Повишена лахматость. Так, одну з'їла, з'їли ми з донькою манго, і вона тут ще одне манго прислала. Це шоста частина, шоста. Так, а ще ви не представляєте, які спічки. Дивіться, яка краса. Я казала, у мене в усьому домі спічок не було. На дачі то є. Ось дві коробки. Дивіться, це здорові такі свічки. Якраз, щоб запалювати свічечки, щоб камін запалювати. Дякую, дивіться, яка краса. Як оформлене. Це в мене тут мій котусик. Танюша, це просто необхідне діло, як уютно. Дякую. Так, дивимося ще. Боже, дивіться, які свічки. Діди Морози. Тільки що в п'ятій частині були свічечки, ялиночка. Це Дід Мороз. Так, далі дивимося. Боже, яка краса. Що ж це в чашечки? В чашечки. Собачка. <laughs> Це моя лапуля. Боже, яка красива скульптурка. Красота. Дякую. Так, доходимо ще щось. Ага, це теж спічки. Дивіться, які гарні. Вже прийшла, спасибо, Танюша, бо я ж кажу, в домі що тут не було спічок. Ходила в сусідів вчора, запалювати треба було свічку. Нема. Ну це ж ну, не курим ніхто в нас, ніхто не куре. І оце прийшлося ходити в сусіди просити. Та ще й на перший, на другий, третій етаж нікого вдома не було. Еле знайшла спічки. А тепер запас Танюша зробила мені на цілий рік. Ще які гарні, дивіться. Ось, ось. І ще одна пачка. Дякую. Боже, ну що це за милота? Господі, господі. Повишена м'якость. Тут повишена м'якость із подарунком. Ой, тут ще щось таке, боже. Ой, ой, дівчата, це щось неймовірне. Ой, буде продовження, бо хтось дзвонить мені.